Оба!
Та візьми ящик.
Сонечко упало. Значк.
Ловиш?
Назар! Тьфу!
Він не вийшло. Він каже, мене шорти.
Що каже? Що у вас за боротьба? За це що, боротьба чи? Все, пішов у футбол у тапочки. Ви по черзі одно, а потім друге. Назар! Копай, копай.
Але ногою.
О, це видко, що футболіст. Придурок. Почекайте. Почекайте. Куди вже злиняв?
Маму
Нас... Видиш, яку маму Назар уздрів?
Бачиш, я навіть не дивилася і попала. А ну мені. Я ліпше граю, ніж ви. Ой, клас. Назар до дівки пішов, а не до мами. Так коліно. Пахне, тато має там вогонь, має. Давай. Заслабо, Назар біжить за тим. Я чукнув. Я стала на якусь гульку і забоялася за ногу, бо я не вмію. То було падання.
Ні-ні-ні. Я не так мала. Ну.
Та сміх сміхом, я на таке стала.
На що, ні?
Ні, вона стала на якусь, там ямка і горбик, знаєш тако. І чую, п'ята зараз буде.
Давай би ми відбили.
Ти. Йди собі.
Але ви запитайте у мами.
Я запитайте мамі, чи можна до Соломійка мама. Я запитаю мамі, чи можна до Соломійка.
Але м'яч нам лиши.
М'яч лише!
Ми там будемо. Ми будемо так чекати і танцювати. Хочу таку.
Мені треба, аби нас
Зараз ми з Соломією заграємо на руки. О, у мене так п'ята заболіла.
Ой, тікайте всі, бо...
Буде баба.
А, я буду знімати дитинку.
Що, дитинку, на, іди сюди.
Та це практика не вийшла.
Нормально.
Да.
Ой! Щоб ти не достала. А? Та не буде, це ж це,
Та це болить.
Ну, так.
Я лечу.
А мені браслет.
Браслет вінчик.
Ні, може, ні, коли б'єш.
А ти поклади на ногу.
Блін, сам.
Давай, ми потренуємо. Думаю, що я добре граю. Я вже позабувала.
Ні, я не добре себе
А це проти сонця. Можна і ногами. Ну,
Я теж грати
я не дуже вмію грати, я люблю, але не вмію. Ні, якби я частіше то робила, знаєш, я не можу, собі набирався опиту, то так. А ну, дзвінка вільно. А ну дай.
За ноги тримає. І нас трясе.
Йоу! Я не вміла так.
Та куди? Хочу літати.
Ого.
Я літати хочу. Я літати хочу.
Я не можу, а літати. Чекай,
Що там попав? У яму, блін, стала там. Аж п'ята мене заболіла.
Я беру. Ну, залятку буду лізти.
А ну, Дзвіно.
Ей, я хотіла звалити. Чуть конячки в попу не попали.
Дуже близько було. Прям на міліметр.
Конячки чуть.
А ну.
Ого. Ега. Снайпер. Снайпер.
Ти кажеш?
Якраз снайпер.
Я точно снайпер.
Він баскетбол.
Снайпер.
Ей, я теж хочу.
Дзвінка краще за мене, набагато.
Давай, дай пас.
На.
Здорово.
О!
Дай як собачка. А ну давай. А ну давай. Я підкину тебе.
А він хоче вверх.
Ні, але бери кулачок. О, ні, о, о. Ні, пальцем не можна. То кулачок, о, о. О, тепер тако. І давай. О, видиш? Молодець.
Зараз ще раз попробуєш. О, майже, майже. Просто не кидай.
Я зараз кидаю. Я ті...
Ні, одну кидай, а другу.
Можете потримати, я хочу кинути.
А, добре. Давай я тримаю, а ти бий.
Та у мене є гра.
О, майже.
Сказала, нехай не тулати, що я не
Чого собі?